Привіт-привіт усім! Дорогі друзі, підписники і всі-всі українці! Вітаю вас зі Стрітенням Господнім! А знаєте, що за прикметою в цей день зустрічається літо із зимою? Починають вони боротися за право правити на нашій українській землі, і виграє обов'язково літо. Отже, невдовзі розпочинається тепло, невдовзі сонце почне так високо ходити на небі, і все буде розквітати. І я цього дуже-дуже бажаю. Можливо, я трошки чаклунка, тому скажу такі правдиві слова. Завершиться війна, українці виборють свою свободу, і все в нас буде добре. І, любі мої, я зараз створю для вас невеличкий вірш про перемогу світла, тепла, радості. І це буде моїм привітанням для вас усіх. Отже, така весна, така тендітна, юна, як пролісок, весна. А враз крізь сніг, крізь морок виринає те стебельце, і розквіта воно у новому житті, у новому заливі сонця. О, прийди в наше серце, палюча весна, розтопи кригу і сніги, розбуди світання. О, весна, прекрасна, юна, торкнися змучених сердець, торкнися і сердець убогих, хай їх зігріє те юнеє тепло, і хай цвіте, цвіте великоднім дзвіном юнеє зело. Амінь. Ось такий вірш для вас. Я вас всіх люблю і бажаю вам в дні святого Стрітення Господнього, щоб ви зустріли зі своїм щастям, здоров'ям, щоб ніхто більше не гинув від кривавої війни. Ну і також хочу об'явити, що я продовжую вітати зі святами на замовлення. Також я пропоную писати вірші і декламувати них під час вітання. Тому, будь ласка, якщо вас це цікавить, то пишіть в коментарях, я буду рада вас чути і бачити. Bye-bye!